Часто дачники під час покупки будиночка або при благоустрої ділянки занадто поспішають і не продумують, коли придбати заміську нерухомість, як розпланувати територію і посадити рослини. Кілька рекомендацій допоможуть початківцям-садівникам уникнути типових помилок, що призводить до непотрібних витрат, додаткових клопотів і загибелі зелених насаджень. Купівля дачі не в сезон, щоб навесні швидше приступити до посадки плодових дерев і овочевих культур. Деякі люди намагаються доглянути дачу ще до березня, але покупка ділянки взимку не дає можливості повністю оцінити всі його переваги і недоліки. Коли почнуть з'являтися перші листочки, нового господаря може очікувати неприємний сюрприз у вигляді сливової і вишневої порослі з маленьких пеньків, що залишилися від спиляних дерев. Позбутися від цієї рослинності надзвичайно складно через розвинену кореневу систему плодових культур. Також не виключено, що частина рослин непогано виглядали взимку, виявляться старими і неплодоносними. Крім того, під снігом не можна оцінити родючість ґрунту і доглянутість території, наявність на ній доріжок і функціональних зон. Тому краще не поспішати і зробити покупку в теплу пору року. Вибір на користь порожнього ділянки, недосвідченому дачникові відсутність дерев і чагарників на ділянці може здатися гідністю. Територію можна упорядкувати на свій розсуд, але не виключено, що це стане серйозним недоліком дачі. Наприклад, на ділянці виявиться неродюче піщаний ґрунт або будуть близько залягати ґрунтові води, тому на такій землі нічого не приживається. Відсутність рослинності не повинна налякати, якщо освоєння цієї місцевості для дачного будівництва почалося тільки недавно, але для товариств, які створювалися тридцять років тому, це не типово і повинно відлякати покупця, який хоче серйозно займатися садівництвом. Хаотична посадка. Деякі недосвідчені дачники відразу після покупки ділянки прагнуть його швидше засадити деревами і чагарниками з найближчого розплідника. Така необдумана посадка, де доведеться, як правило, закінчується пересадкою рослин в інше місце вже в наступному році, а це може травмувати кореневу систему рослин і привести їх до загибелі. Щоб уникнути зайвих витрат часу і грошей, потрібно заздалегідь намалювати план ділянки, обміркувати, де і що буде рости, а тільки потім приступати до роботи. Крім того, ще потрібно враховувати розташування альтанок, доріжок, гаража, лазні, ставка і мангальної майданчики. Якщо ви збираєтеся їх спорудити, варто також звернути увагу на рух сонця протягом дня. Якщо посадити більшість плодових дерев з південно-східного боку, то через кілька років вони закриють грядки від сонячних променів. Близько посаджені хвойники, хвойні дерева продаються ще зовсім маленькими, тому важко відразу уявити, якого розміру вони досягнуть через п'ять-десять років. Якщо не розрахувати відстань між саджанцями, то дорослим рослинам стане тісно і вони можуть захворіти. Єдине, чим вдасться їм допомогти, Сильно підрізати бічні гілки, а пересаджувати доросле хвойне дерево ризиковано, висока ймовірність його загибелі. Якщо ж посадити хвойники близько до паркану або стіні будинку, то частина крони, що знаходиться в тіні, буде недостатньо отримувати світла, тому пожовтіє, втратить голки і потьмяніє. Перед посадкою хвої важливо дізнатися в розпліднику про прогнозовані розміри дорослої рослини і врахувати це при посадці. Зазвичай між саджанцями і парканом має бути не менше три, а відстань між лунками близько один-п'ять м. Немає бордюру на клумбі. Багато початківці-дачники намагаються швидше зробити клумби, щоб квіти якомога раніше прикрасили територію. Часом такі наспіх розбиті квітники виглядають неестетичними різнокольоровими плямами, оточеними бур'янами. Роблячи клумбу, спочатку потрібно подбати про декоративному бордюрі, викладеному по периметру. Якщо його не зробити, то клумбу швидко заповнить трава з газону, яку буде важко видалити, або квіти плавно почнуть розростатися по всьому городу. Цінні рослини вздовж сусідського паркану. Важко передбачити, як у вас складуться відносини з сусідами по дачі, тому не варто висаджувати уздовж загального паркану цінні плодові дерева або дорогі чагарники. Може так статися, що ви не будете ладити з навколишніми жителями, через що вони захочуть зіпсувати ваші улюблені культури, або, можливо, ніжні насадження будуть погано переносити хімічні препарати, якими ваші сусіди обробляють свій сад. Тоді доведеться пересаджувати екзотичні рослини, а це стане важким і трудомістким процесом, а також може привести до загибелі флори або різкій зупинці її розвитку і зниження врожайності. Посадка під плодовими деревами. Не варто висаджувати квіти або робити грядки для овочів під плодовими деревами. Таку помилку часто допускають недосвідчені дачники через нестачу місця на ділянці. В кінці літа стиглі фрукти будуть падати з дерева і псувати нижнє насадження. Таке бомбардування, наприклад, яблуками неодмінно закінчиться для квітів плачевно, а гниють плоди зіпсують будь-які овочі, заразивши землю гнильними бактеріями.